Привіт, світ! Хочу вам показати ще одну ліану, яка в мене є. Я пропоную виноградовник аконитолистий. Ця ліана дуже швидко зростає. Якщо ви хочете на бесідку чи щось закрити, бажано залишати один стовбур, а потім її підрізати. Вона теж буде рости, але не так швидко. Зараз вам покажу той, який вже широкою ліаною йде. І покажу вам величенькі листки. Я в себе закрила їм питомничок, і він має таку розсіяну тінь, ажурну таку. Мені це подобається. Подобається форма листа. Це молодий в горшику, так? А зараз я вам покажу величенький такий. Дорослого маму. Маму дорослу. Момент. Монтаж. У нього такі виноградинки, як бусинки. Листи, де заплітає, я казала, да, швидко, дуже швидко. І медонос, пчолок. Бачите, які гарні листи. Ось натягнула сітку. Отут він тут був. Ось натягнула сітку в цьому році. І бачите, як він пішов. Оцей весь кут він закрив цього року. І така ажурна тінь, бо ну, горить, горить. Я на півдні живу, у нас дуже агресивне сонце, дуже. Але він так мене спасає, цей виноград. Якщо ви бажаєте на бесідку цю ліану, це взагалі буде просто супер. Мені подобаються оці ажурні листи. Як хтось взяв, намалював. Дуже гарний. Виноградовник аконитолистний. Є різні розміри кущів. Є різні розміри кущів різної висоти. Зараз вам покажу. Ось такий кот коштує 70 гривень. Ось такий красунчик висотою 80 см коштує 100. І ось такі широкі вже з великою кількістю пагонів коштує 150.
Є свої плюси. І теж цей виноград можна віднести до рослини агресора. Бачите цей лист? Це щось неймовірне. Теж можна віднести до рослини агресору, але є свої плюси. По-перше, дуже швидко росте. Бистро росте. Виконує свою функцію, яку ви їй задаєте, заплести забор або бесідку. Але треба стримувати. Тому ось така краса в мене є. Запрошую. Пишіть. Різні розміри є. На різний смак.